Доброго дня, друзі! Зараз у продажу такий гарний Passat дві тисячі сімнадцятого року, два літри дизеля на сто сорок кіловат. У нас на машинці максимальні фари, адаптивне світло. От дивіться, які красиві. Так, машинка у нас на автоматі, шестиступка. Кузов у нас без дефектів. Оп-оп-оп. І ззаді у нас також максимальна оптика. Подивіться, яка вона красива. Так. Також у нас є форкоп, який можна сховати, так як зараз він схований. Багажник. Форкопчик. Форкопчик. І форкоп. Натискаєте на кнопку, підняли і все, easy. І так його можна спрятати, також одна кнопка. Сховав. Комплектація у нас називається Highline. Комплектація у нас дуже хороша. Давайте перейдемо до опцій. У нас є амбієнтна підсвітка на всіх чотирьох дверях. У нас сідушки Алькантара плюс шкіра. У нас є, е, масаж сидінь, електрорегулювання. Так. У нас, е, старт-стоп, два ключі, сервісна книга, електроручник, автохолд, підігрів керма, підігрів сидінь. Також у нас є, е, підрульові лепестки. У нас автосвітло, у нас тримання в полосі, адаптивний круїз-контроль. Також у нас є парктроніки, передні, задні. Е, у нас є кнопка вибору, е, режимів їзди. Чотири у нас режими є: Еко, Нормал, Спорт і індивідуальний, ю ес бі, A U X, Apple CarPlay у нас є також, що дуже важливо. Е, навігація у нас є, у нас максимальне радіо, до речі. Так, ось наші задні сідушки, також алькантара і шкіра. Е, також у нас чотири електросклопідйомника і електрорегулювання, е, дзеркал. Давайте заведу автомобіль і подивимося на наш двигун, як він у нас працює. Ось така машинка. Дуже хороша машина і дуже гарна комплектація.